Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Оце мені щось вона цього року зовсім ніяка. Не було такої. Не запам'яталось мені, щоб така була погана капуста.
Олександра Пасіка показує врожай капусти на полі у селі Щітки на Вінниччині. У сільському господарстві працює понад дванадцять років. Такого поганого врожаю, каже, не пам'ятає.
Трошки гнилі більше цього року. Того року була капуста непогана, цього року більше гнилі. І менше вона по розміру. Цього року треба з нею, бачите, як гратися. О, тому що вона зовсім не гарний вигляд має. Людина не купить такому.
Власник поля Вадим Сивак розповідає, врожай капусти цьогоріч втричі менший за попередній сезон. Разом із родиною обробляють понад двадцять гектарів землі, з них два гектари засадили капустою сорту «Агресор».
Якщо минулого року ми брали там з гектара десь шістдесят тонн, то до цього року десь п'ятнадцять. Це десь в три, в три рази десь. Ну хай п'ятдесят тонн того року виходило.
Капуста не вродила через засуху та засилля шкідників, пояснює фермер. Через неврожай зросла й ціна. Кілограм продають за вісімнадцять гривень.
Перше, погодні умови. Не було таких дощів, як по ті роки. Це рік взагалі така засуха, один дощ за ціле літо, то якби так трошки важкувато було. Шкідників дуже багато цього року. І білокрилка, і е, капустяна муха цього року завелася, яка найбільше нам, напевно, і пошкодила цю капусту, всю кореневу систему. Це най, найгірший шкідник цього року був, з яким ми старалися якби боротися.
Зокрема, капустяна муха пошкодила корінь рослини, показує Вадим Сивак.
Ну, воно от все воно погнило, вона поробила такі, скажімо так, як канали, вона пошкодила всю середину, центр ствола, і вона почала потім вся загниватися. Все, вона вся ось сухе, всеньке стебло сухе в неї. Все. І вона пов'ялася.
Врятувати врожай намагались оприскуванням, підбирали дощові дні для обробки рослин. Все для того, аби препарат не висох та потрапив на корінь, каже фермер.
Жара не дозволяла пирскати, то все робилося тільки ночі. Рятували по-різному, і підстраювалися під дощі, і кормили дощами, вносили інсектициди дощами.
Попри неврожай, Вадим Сивак планує садити капусту й наступного року. Каже, доведеться вкласти чималі гроші в зрошування.
Якщо і будемо займатися, то будемо тільки розглядати таке, як рити скважину і робити все на полив. Якби не буде води, то і не буде цієї капусти. Бо з кожним роком воно якось все, все впирається в погоду. Оці погодні умови такі. Будемо пробувати, ну, здаватися не будемо.
Андрій Коник, Андрій Нєстеров, Суспільне новини, Вінниччина.
Від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень правлять за капусту на вінницьких ринках. За моркву просять від двадцяти до тридцяти п'яти гривень, за буряк від двадцяти до тридцяти. Продавчиня Ірина торгує овочами на ринку «Урожай». Вирощує, каже, їх сама в Слободі Дашківецькій.
Капусточка зараз коштує тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм. Капуста цей рік є, але вона маленька. На цей час вже мають бути головки по чотири кілограма, три, три з половиною такі. Зараз, бачите, капусточка невеличка. Саме садили, дощей не було і дуже погано позав'язувалися головочки. Вони невеличкі, але тим паче все одно капусточка є. Морквочка від маленької по двадцять-двадцять п'ять, більша гарна тридцять п'ять, бурячок двадцять п'ять, двадцять, так само все від розміру залежить. Ну, урожай непоганий, все хороше, все солоденьке, смачненьке.
Петро реалізовує свій товар понад двадцять років. Овочі привозить з Літинської громади. Каже, ціни піднялись через посуху.
Саме перед це все залежить від природних умов. Засуха була на протязі всього літа, це сто днів не було дощу, а все залежить від природи. Що природа дає, те мусимо сприймати. Врожай проти минулого року в мене в три рази менший.
Покупців нині мало, за таку ціну, каже Петро, не хочуть купувати товар.
Скаржаться, що, що це, з чим воно зв'язане, що це піднімається. Ну, природа раз, і подорожання взяти, навіть привезти, і це стоїть гроші, щоб заправитися, треба чимось доставити цей товар. Все воно з цього починається. Як те піднімається, то й те піднімається. Світло, там на електриці машини є, на газу. Ну, все ж піднімається, і так реалізується, і так і ціна стабілізується.
Покупчиня Надія сьогодні на борщ придбала моркву та буряк. З такими цінами її пенсії, каже, на все не вистачає.
Пенсії впритик у людей, щоб для прожиточного мінімуму. Ціни піднялись, на хліб піднялася ціна і на всі остальні продукти. Я думаю, що пенсіонерам треба якусь допомогу давати, тому що на прежні ціни пенсіонерові ті тяжко, тому що комунальні піднялися в ціні, тому від пенсії остається що-то мало.
Минулого року у жовтні, за даними обласного держстату, середня ціна на моркву була одинадцять гривень, буряк був по вісім сімдесят, капусту продавали по дев'ять. За словами продавців, ціни на овочі до кінця року зростатимуть. сорокаоднорічний ветеран Антон Катченко на псевдокачка пише власні пісні та музику до них, а під час виступів просто неба збирає донати для брата, який нині боронить Україну. Службі в армії чоловік присвятив майже п'ятнадцять років. За фахом гранатометник. За його плечима АТО, ООС, повномасштабна війна. Двічі виходив з оточення. В травні двадцять другого на Луганщині отримав поранення, третє за час служби в армії. Згодом перевівся до Хмільницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Вчитель фізики Лучинецької школи Микола Заболотний майструє еф пі ві-дрони у пам'ять про загиблих на війні учнів. За півроку виготовив тридцять штук. Перший свій безпілотник зібрав на честь Володимира Москальчука. Ще тридцять виготовив на замовлення рідних загиблих героїв Муровано-Кролевецької громади Вінниччини. До волонтерства залучає і учнів, комплектуючі купує за донати. Адаптивний одяг для поранених військових шиють майстрині у Вінниці. Координаторка місцевого підрозділу швейної роти Юлія Гнатюк каже, ательє відкрили у січні двадцять четвертого. Відшивають штани, футболки, спідню білизну, подушки-кісточки та формують торбинки турботи. Раз на тиждень виготовлений одяг відвозять до вінницьких шпиталів. За дев'ять місяців роботи майстрині передали пораненим понад п'ятсот одиниць різного одягу. Понад двісті людей на Вінниччині отримали консультативну допомогу в рамках проєкту «Мобільний хаб». Він стартував у вересні. Ветерани та члени їхніх родин можуть безкоштовно проконсультуватися із фахівцями ветеранського простору, зокрема менеджером, юристом і психологом. Безкоштовні курси з кондитерської справи для членів родин ветеранів, загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців проводять у Вінницькому профучилищі сфери послуг. Про це Суспільному розповіла менеджерка громадської організації «Центр Поділля Соціум», яка зініціювала проведення курсів, Альона Мартинюк. Заняття проводять раз на тиждень. Тривалість курсу – два місяці. дев'ятсот жителів Ладижинської громади за два місяці отримали допомогу в Центрі життєстійкості. Заходи проводять в приміщенні громадської організації «Відкритий простір громадського розвитку». Відвідують центр і діти, і дорослі. Послуги життєстійкості в Ладижині надають з першого серпня. Аби охопити більшу кількість людей, планують переїхати в нове приміщення з загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. У Погребищенській громаді на Вінниччині екологи, науковці, представники громадських організацій перевіряють стан річки Рось. Тече вона по територіях Вінницької, Київської, Житомирської та Черкаської областей. Останніх п'ятнадцять років стрімко міліє. Чималої шкоди річці приносить велика кількість ставків. У Вінницькій області в басейні Росі їх чотириста тридцять чотири. А ще неякісна робота очисних споруд, розповідає начальник Держекоінспекції у Вінницькій області Юрій Дубовий. За дослідженнями Всеукраїнської екологічної ліги, за таких обставин через шістнадцять років Рось в деяких областях зникне. шістсот сімдесят двоє вінничан вакцинувалися від грипу у другому центрі первинної медико-санітарної допомоги за міською програмою «Стоп грип». Вакцинувати цьогоріч почали двадцять четвертого серпня, розповідає фахівчиня міського департаменту охорони здоров'я Наталя Авраменко. У Вінницю привезли п'ять тисяч доз вакцини корейського виробника. З бюджету громади виділили мільйон гривень. Імунізація за півціни містянам обійдеться у двісті тридцять гривень.
Відвідувачки терцентру у Вінниці готуються до благодійного ярмарку, в'яжуть теплі речі та іграшки. Мета – зібрати гроші на допомогу оборонцям. Організувала гурток медична сестра Валентина Морнова. Вироби для ярмарку в'яжуть п'ятеро відвідувачок терцентру. Нитки та декор для іграшок купували за власні гроші. Наразі просять людей долучатися до процесу виготовлення або ж приносити нитки.